Але корупція та незрозуміла цінова політика – це не єдині проблеми, з якими стикаються сучасні аграрії. Тіньові конфлікти у боротьбі за землю, наслідком яких стають нечесні захоплення паїв, значно більше турбують аграрних інвесторів. Так сталося в Іванівському районі Одеської області, в селі Червонознам'янка, на території якого ось уже впродовж 10 років працює господарство «Дружба народів».
У нас на сьогоднішній день в користуванні більше 7 тисяч гектарів ріллі. З них 6300 гектарів земель пайщиків. Підприємство є на сьогоднішній день на протязі багатьох років найбільшим платником податків в районі. За 2012 рік сплачено 2 мільйони 30 тисяч гривень податків. З них, відповідно, значна частина залишається в місцевому бюджеті, в сільській раді. Середня списочна кількість працюючих в сезон доходить до 150 чоловік. Фонд заробітної плати працюючих 2 мільйони 300 тисяч гривень. Підприємство спеціалізується на вирощуванні зернових і соняшнику. На протязі практично всіх років, я працюю в цьому підприємстві вже 25 років, ми займаємо провідні місця в першій трійці по врожайності в районі, а по валовим зборам завжди перше місце займаємо. Так і цього року. Жнива ми закінчили вчасно, валовий збір склав зернових 15 тисяч 250 тонн. Середньою врожайністю зернових 32 центнери з гектара. І це незважаючи на те, що з жовтня місяця минулого року по 17 червня цього року випало всього 128 міліметрів опадів.
Тож, працюючи на землі впродовж 10 років і при цьому вчасно сплачуючи податки, своєчасно і по закону розраховуючись з пайовиками, посідаючи одні з лідируючих позицій з виробничих показників в районі, в один прекрасний момент можна дізнатись, що ти не такий вже й хороший господар. І на твоє місце вже є значно кращі претенденти.
12 липня відбулися збори по не нашій ініціативі з потенційним орендарем Тінтуловим Валерієм Антоновичем разом з екс-прокурором Стояновим Миколою Степановичем виявили бажання орендувати землю в пайщиків села Червонознам'янка. На зборах вони запропонували орендну плату навіть не на 10% вищу, ніж ту, що пропонуємо ми. І за інформацією Тінтулова, будуть орендувати ці землі, маючи в наявності 3 трактори, з його слів, і посівний комплекс, сівалку. Мені дуже дивно, як це буде виглядати насправді, тому що ми на сьогоднішній день для того, щоб обробляти більш-менш вчасно в оптимальні сроки наші землі і посіви, задіємо 5 зернозбиральних комбайнів власних, 30 одиниць тракторної техніки, з них потужних 3 300-сильних нових трактори, 20 плугів і багато-багато іншої техніки і сільгоспінвентарю.
Як зазначають у «Дружбі народів», велику зацікавленість у тому, аби на землі Червонознам'янської сільради прийшли саме нові інвестори, неодноразово висловлював і місцевий сільський голова Іван Войников.
Позиція сільського голови Войнікова Івана Васильовича, на мій погляд, м'яко кажучи, незрозуміла. Чому? Тому що він, як тільки почали ми заключати нові договори оренди з людьми, з пайщиками, до речі, на сьогоднішній день вже майже 600 пайовиків, а це більша частина пайовиків, їх нас 1200, вже заключили нові договори оренди. Як тільки почався цей процес, сільський голова всіляко втручався перешкоджав цьому і навіть втручався в господарську діяльність підприємства, що як для посадової особи, м'яко кажучи, ще раз повторюсь, незрозуміло для мене. Мотивує він це тим, що, можливо, Тінтулов і Стоянов жителі, уродженці села Червонознам'янка, і більше від них буде користі для того ж села.
Таку ж позицію він продемонстрував і на громадських зборах так званого комітету по захисту прав орендодавців, які організували спеціально для того, аби ближче познайомитись з одним із претендентів на статус нового орендаря Валерієм Тинтуловим.
Думайте, думайте і ще раз думайте, як поступати, тому що 5 років – це термін, можливо, і невеликий, а це той термін, який треба жити вам, вашій родині і всім, хто вас оточує.
Тому, звичайно, вибір є сьогодні, і ви повинні зробити його правильно.
Та не всі сільчани, які є пайовиками, розділяють думку Комітету по захисту прав орендодавців.
Вот смотрите, они затеяли вот этот вот сыр-бор из-за того, чтобы разорвать это хозяйство на куски. Абсолютно. Вот. И кто к этому способствует, а многие, многие влаживали в это хозяйство, чтобы оно процветало. И во-вторых, если, Николай Петрович, у вас есть неприязнь к этим людям, так что вы агитируете пол села против них? А условия приемлемые. А сейчас нашли нового хозяина, дает на 200 килограмм больше, и вы уже рады, и вам плаваете в облаках. Во-первых. Во-вторых, никакой материально-технической базы у этого человека нету. Когда будет, еще неизвестно. Чем он будет обрабатывать землю, то еще неизвестно. Тем более, эту землю поделят на куски, половина села будет разбросана полностью, как этих вот, как сейчас в Билке. 5 гектаров в одном месте, 3 гектара в другом месте, и комбайнеры только в этом году, говорит, бегают, потому что люди так само кричали, поделили землю на лоскутки.
У дружбі народів, попри складну емоційну, напружену і конфліктну ситуацію, яка склалась в частині громади, не без стороннього впливу, продовжують готувати землі до посіву озимих під врожай року 2015 та підписувати договори оренди земельних паїв з жителями Червонознам'янки на наступні 5 років на нових покращених умовах.
Новий договір, який заключається вже цього року на період з 15 по 20 рік, передбачає фіксовану орендну плату орендодавцям. Це 2,5 тонни зернових, 150 кг соняшнику, ну і традиційні послуги по доставці соломи пайовикам і оранка огородів.
Тож подібний конфлікт може статися у кожній сільраді. Від зазіхання на своє майбутнє не застраховане жодне з агропідприємств, яке працює на землях Одещини. Прийдуть, переманять пайовиків, попрацюють з рік з два, висмокчуть з землі матінки все, що можна, і шукай вітра в полі. Ні земляцтво, ні дружба, ні добре знайомство ошуканим пайовикам тоді вже не допоможуть.
Тому ті пропозиції, які висловлював на зборах Тинтулов Валерій Антонович, видаються мені, м'яко кажучи, примарними.
Звичайно, як зазначають сільчани з Червонознам'янки, вони і тільки вони є власниками земельних паїв. Тож саме їм і визначати, хто оброблятиме їх землю. Але все ж варто нагадати людям, які нині стоять на роздоріжжі. Можливо, мріючи про ширококрилого журавля у небі, в особі нового і нібито значно перспективнішого інвестора на землі, варто подумати і визначити для себе. Хто знає, а чи не кращою є ось та синиця, яку ви вже тримаєте у руках.